Потім там пишеш керуючу програму, тобто там вибираєш, наприклад.
Від макета на комп'ютері до готового інструмента. Раніше Олексій робив одну гітару на місяць. Нині встигає створити 5. Попри таку швидкість, свою роботу чоловік називає ювелірною. Захоплення музикою, а зокрема й гітарою, згадує Олексій, почалося ще у школі.
Я грав, потім перейшов на етап, коли вже там перші гурти були, ну і воно якось так пішло.
Пішло аж так, що почав виготовляти гітари самостійно та зібрав цілу колекцію. Олексій пояснює, для гарного звучання у виробі все має бути досконало, тож робота – це кропітка. Кожній деталі приділяє багато уваги. Використовує українську деревину. Каже, аби музичний інструмент ідеально лежав у руках, перед фарбуванням деку треба старанно відполірувати.
Це класичні форми, можна так сказати.
У своїй майстерні Олексій працює зранку до вечора. Родом він з Донеччини. Каже, вдома виготовляв шоколад. Та коли почалася повномасштабна війна, мусив все покинути та переїхати разом із родиною до Дніпра. Тут почав життя наново.
Ми їхали так просто навмання, і ну, ми просто вирішили виїжджати тоді, якраз так дуже активно тисли. Я приїхав, тут роботи не було, я трошки там попрацював, там нам не заплатили. От, ну і я почав, думаю, ну чому б не займатися. Тому це повне таке, не хобі, а повноцінне діло.
З родиною орендували будинок та сарай, який Олексій перетворив на майстерню. Спочатку виготовляв гітари вручну, а згодом наважився подати власний проєкт до міжнародних організацій та отримав грант. Тепер має верстат. Він за програмою обробляє деревину. Мотивації додає й те, що є перші замовлення від музикантів із різних регіонів України. І вдячні клієнти навіть надсилають майстрові відео зі звучанням його інструментів. Та майстер мріє, що згодом його гітари зможуть звучати по всьому світу.
Щоб обирали свідомо там українського виробника. Зараз таке золотий час, я б сказав, для просування українських брендів, ну, за кордон.
А ще хоче зіграти на гітарі у своїй рідній, звільненій від ворога Донеччині. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.